Сьогодні ми складаємо речі, бо треба поховати всі речі, бо скоро вже літо.
Ну що ж, надіємося, що холодної температури вже не буде, і настав час складати зимові речі. Хочемо все акуратно поселити, щоб нарешті зробити порядок у шафах. І тут нам дуже в пригоді стали нові пакети з магазину «Щодня», класні мішки, вакуумні пакети для речей і чохли для одягу. Вони є в різних розмірах, тож можна підібрати під будь-яку кількість та об'єм. Ось перший мішок. Ми трохи не вгадали, взяли завеликий, але зате склали туди всі Златкині зимові курточки. У пакеті є спеціальний отвір. Відкручуємо кришечку, підключаємо пилосос і за кілька секунд повітря з пакету просто зникає на очах. Ви зараз все самі можете спостерігати. Головне закрити щільно пакет з іншої сторони. З цим справиться і маленька дитина. Тут ми вже взяли пакет поменше, склали Златкині зимові речі, кофточки, костюми. Речі дуже класно утрамбовуються і займають набагато менше місця, чим ми просто би склали так. Златочка захотіла сама спробувати, їй це так сподобалось, що вона хотіла всі скласти речі просто з шафи. Далі чохол. Він став нам у пригоді для верхнього одягу. Я акуратно склала свої плащі, повісила на вішалку і тепер усе охайно висить і не мнеться. Одним словом, ми справились, у шафах тепер чисто, все на своїх місцях. Дякую «Щодня» за зручність та порядок.